Ганусі закрутилися сльози в очах, а мене пробило страхом, немотивовано глибоким страхом. Я кивнула головою і сіла. Усіла коло столу без думки, а очі звернулись туди, за нею. Вона грала там, у неосвіченій кімнаті, а двері стояли, як вперше, отворені. Грала свій вальс, але так, як ніколи. Мабуть, ніколи не заслуговував він більше на назву «Вальс-меланхолік», як тепер. Перша часть повна веселості і грації, повна визову до танцю, а друга... О, та гама, та нам добре знана верховна гама збігала шаленим летом від ясних звуків до глибоких, а там неспокій, глядання, розпучливе нишпорення раз коло разу, топлення тонів, бій, і знов збіг звуків у долину. Відтак саме посередині гами смутний акорд закінчення. Гануся плакала, і я плакала. Обі знали ми, що одно життя зломилось. Відтак вона скінчила грати і війшла. Тепер дайте мені їсти, сказала і, станувши коло столу саме проти світла, закинула руки на голову і почала простягатись, як чинилося по довгій звичайній утомляючій грі.